Доброго дня, шановні члени журі! До вашої уваги пропонується науково-дослідницький проєкт на тему «Особливості біопродуктивності лісових екосистем Студениківського лісництва». Роботу виконала Сонько Анна Олександрівна, учениця одинадцятого класу, вихованка екологічного гуртка «Кактусенята» Переяславського будинку художньої творчості дітей, юнацтва та молоді. Мета роботи – дослідити стан лісистості в Україні та проаналізувати динаміку змін лісових біоценозів на прикладі державного підприємства Переяслав-Хмельницький лісгосп, Студениківське лісництво. Предмет дослідження – біопродуктивність лісових екосистем Студениківського лісництва. Для досягнення поставленої мети вирішувались наступні завдання: охарактеризувати стан лісових ресурсів України, дослідити динаміку змін лісових насаджень на прикладі Д П Переяслав-Хмельницький лісгосп, Студениківське лісництво, визначити домінуючі породи деревини в Д П Переяслав-Хмельницький лісгосп, визначити основну вікову структуру деревостанів на дослідних ділянках, визначити обсяг депортованого вуглецю в мортмасі. На рисунку один зображено загальний вигляд дослідження на дослідних ділянках, вимірювання діаметру та висоти деревостанів. На рисунку два зображено відбір мортмаси для аналізу. В, на рисунку три зображено основні лісотвірні породи деревини. Домінуючими є хвойні породи, значну частку формують м'яколисні та в найменшій кількості становлять твердолистяні породи. На рисунку чотири зображено динаміку вікової структури насаджень основних лісотворювальних порід станом на нуль перше нуль перше дві тисячі двадцятий рік. Аналізуючи вікову структуру, встановлено, що домінуючими є середньовікові породи дерев, а саме хвойні. На їх долю припало три тисячі дев'ятсот вісімдесят один гектар. При цьому мінімальне значення хвойних порід припадає на перестиглі породи. В таблиці один зображено діапазон характеристики дослідних ділянок деревостанів дуба звичайного та сосни звичайної. Щодо віку, дуб звичайний становить від десяти до шістдесяти років, сосна звичайна від десяти до ста двадцяти років. Діаметр для дуба звичайного становить від тридцяти до сорока п'яти цілих чотирьох десятих сантиметрів, сосна звичайна від п'яти до тридцяти дев'яти сантиметрів. Висота для дуба е, звичайного становить від п'яти цілих двох десятих до чотирнадцяти цілих трьох десятих метрів, сосна звичайна від чотирьох цілих п'яти десятих до тридцяти метрів. Кількість дерев.
Для дуба звичайного становить від двохсот трьох до трьох тисяч п'ятисот штук на гектар, для сосни звичайної від двохсот сімдесяти дев'яти до п'яти тисяч дев'ятисот десяти штук на гектар. На рисунку п'ять зображено співвідношення відмерлої біомаси п'ятдесяти п'яти вікових соснових насаджень на дослідній ділянці. Отже, лісова підстилка складає основну частину шістдесят п'ять відсотків, сухостій п'ятнадцять відсотків, ламань деревостанів та опад грубих гілок по десять відсотків обсягу даної біомаси. Висновки дозвольте не зачитувати, вони були наведені впродовж всього постеру. Дякую за увагу.